Привіт! Отже, я розпочинаю роботу над пошиттям тих самих комплектів, про які я вам розповідала раніше. І в першу чергу мені закортілося побачити готовий виріб саме у поєднанні персикового стрейч-куліру, сітки та білої резинки. Дуже переживала я, чи як воно буде гарно з тою білою резинкою, але резинки персикового кольору я не знайшла, тому будемо робити з білою. Отже, приступаємо до роботи, гарненько все прошиваю, закріплюю, нічого нікуди не дінеться. І тут, на цьому етапі, я розумію, що вибір білої резинки то безпрограшний варіант, так як він неймовірно круто підкреслює персиковий колір основної тканини, і саме тому цей топ і трусики, цей комплект буде виглядати неймовірно круто та ніжно. Також робота з фурнітурою – це найулюбленіша моя робота. Ці дрібниці вони забирають немало часу, але я завжди з великим задоволенням пришиваю ці кілечки, регулятори. Мені просто дуже подобається, я прям кайфую від цієї роботи, а особливо від того, який потім результат. Такі ремінці в мене вже йдуть заготовлені для трусиків та бретельок. І, звісно ж, пришивання застібки на топ. Застібка суперова, я вам хочу сказати, прям не нарадуюся, що я знайшла саме таку якість застібки. Отже, вже і трусики ми бачимо, почалися перші моменти з пошиття, дещо ми вже бачимо, деякий вимальовується результат, і надалі вже круто виглядає резинка в проймі, і я реально кайфую від того, як воно все імпонує одне одному. Трусики на регуляції такого фасону мені дуже подобаються, вони прекрасно і дуже красиво, навіть я б сказала, спокусливо сидять на фігурці з такими оголеними стегнами, але в той же момент із стрейч-кулірчику це дуже комфортна білизна. Та в прохолодну погоду вона дуже тепла, я вам хочу сказати. Завжди закінчую ось такими моментами вдягання бретельок. Круто виглядає це все, і ми бачимо результат ось такого гарнющого комплекту. Як він все-таки неймовірно вийшов, я вважаю, що просто круто виглядає з білою резинкою, і він просто суперовий. Як вам результат?